Що у німців з дикцією? Е, Німецька мова, попри те, скільки б ти її не вчив, який би у тебе здоровенний словниковий запас не був, ти ніколи не зможеш зрозуміти німців. Мені здається, що вони придумають нові слова якісь просто в моменті. Ich lerne Deutsch jeden Tag, jeden fucking Tag, блядь, я вчу ту німецьку. Я якось їхав в своєму місті. У нас після сьомої вечора загалом перестають ходити загалом ще весь транспорт по, как би, району, по нашому місту, е, перестають ходити трамваї, автобуси, ходять маленькі маршруточки. І якось я їду на Bahnhof свого міста, від свого району, сідаю в таку маленьку маршруточку, как би, ну я ж, блядь, знаю, куди їде водій, і він знає теж, куди він їде. Що в чому проблема вообще? Я сідаю, пуста маршрутка, і сидить тільки водій, я в навушниках как би сижу, і такий, ну, їдемо. І він розвертається, і це був класичний німець. Класичний німець, він просто розвертається і такий. Я такий, окей. Я приймаю цей виклик. Я виймаю один навушник і такий, знаєте, трошечки вже терпільний голос, я кажу, wie bitte? І він такий, пу-ту-ту-ту. Я виймаю другий навушник, розумію, що допомоги в мене ні звідки взяти. Нема позвонить нікому варіанта. Мама далеко. Я виймаю другий навушник і такий, той терпіла просто. Entschuldigung Sie mir bitte! Ich spreche nicht Fantasie. І він такий, Bahnhof! Я думаю, ти не міг так сразу сказати мені. Ну ти же бачиш, я не вивожу, помоги мне! Я, ну, ужас какой просто.